Прийшов час для кооперативного проходження єдиної гри, де вчитися на власних смертях можна у відкритому світі. Дідова обручка. А я. Да, от, от ти гуля.
Да, от.
А як. Ладно.
Що? Що?
Е, Ні, чу, чуєш, а ти просто. Ну, це має бути майстер і учень, але виглядає навпаки.
І strong attack тоже на right hand і або two-handed.
А так, а, strong attack, Control плюс мишка.
Вот. О-
Мені нормально, окей. Добре, я можу відштовхнути, типу.
Тобто, да, о, от, да, оце, да, оце виходить, що в тебе в лівій руці і що в правій.
Да. А в мене нема лошаді.
А, да.
А куди ми йдемо?
Дить.
Тут якийсь.
За картою. А тут кажани, до речі. Хочеш кажана?
А, а, а вони мене побили.
Да.
Так, руна.
О, диви, бачиш ту штуку? Ї- Їбаш.
О, так вона, так, так вона кудись укатилась.
Їбаш, поки не втекла. Поняла.
Так, це я знаю, це типу по стелсу місія.
Да. <laughs> Давай.
Він не має шансів. Так, а тепер щас, от щас обережно. Тут головне, подожди, не, не цей, от тут головне прибрати трубача.
Та й. Ну ладно. Ну ладно.
Я знаю, головне прибрати трубача. Я ж, типу, розказую, як грати. Стой, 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 от він от проходить чувак, щас я за нього за спину.
По-моєму. е,
І трубача треба прибрати.
Та він же тут не один. Ну ладно.
Трубач один, він викликає підмогу.
М. А, окей.
Вставай. О! Нормально. А, ну, тепер все дуже просто.
А.
А я подохла. <laughs> Ну тому, от саме тому цю місію треба по стелсу проходити. О, видиш, як класно. <laughs> Дивись, оп. А ти щас цього відволічеш, а я за спину забігу, і як це його. Опа, видиш, я його, я його убила.
Тут.
Ні-ні-ні, це, це не діло, я убігаю. На нього не працюють стріли.
До речі, тому що я голий, я швидше бігаю, ха-ха.
А.
<laughs> Да.
Ой, прикольно. Нічого собі. Карета. О, fail!
В смысле fail?
Ну, fail — це така зброя.
А, ти окей.
А, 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 а на неї треба більше дексти, більше стриг, стригти. Але ладно. Лошадь в англійській озвучці зовуть Торрент. І вона каже: "Torrent has chosen you", і типу, я граю в гру скачану через.
Ну.
Та я таких вже це його купу перед це його.
Да, тут.
Нічого, я щас його застрелю. А в мене нема стріл.
Е... Нема сил.
Щас як його ударю, а мене побили. Wait. О, смотри, в мене є нова одежда.
А ти... А?
А, а як так получилося, що ти якийсь час пограв, але ти все ще голий?
Е, ну, бо мені так подобається.
А, да ти, ти типу, берсерк. Bare-chested and oiled, вмазаний оливковою олією, йдеш в бій голяком.
Є таке. <laughs> Да.
А тут херба. Е. Осторожно. Хто тебе вчив водити?
Ой, біжуть, біжуть, біжуть.
Вибіж. Я зайнята.
<laughs> Да, да, да. О!
Хто? Хто сказав? Звід...
А, а шукай.
Хто? Хтось з овець? Ні? <laughs>
Why won't anyone look me in the eye?
Да подожди.
I'm, I'm not that
По-моєму, мене тролять, короче.
<laughs> Можливо.
tending you.
А.
Some clod turned me into a tree. You were just breaking the spell, weren't
А ти не помітив? Типу, а що ти мені даш? А, mushroom, ти мені дав гриби. <laughs> Мені тільки що куст дав гриби.
Класно. Так. А, зараз нам треба
Та я його вже майже, майже добила, типу.
майже. А, ну тоді я тобі допоможу.
А! <laughs> Ні. Так.
Коротше, да, нам треба трошки спуститися і по-людськи дійти до туди, до, де ти впала.
А, а ну я заодно можу підняти руни. Та й скатаюсь.
Ой, черепаха.
Я не знаю, я не знаю, чого я її вдарила, я відчуваю себе погано з цього приводу.
Ти. А, вона сховалася в свій панцир.
Скажи, скажи, скажи черепасі, що мені дуже шкода.
Добре, я їй передам, коли буду мимо проїжджати.
О, рун. Ні, стой, ні.
А, та, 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 ти як?
Мене, мене, мене заносить просто на цій лошаді.
Ой-ой.
Ну це ж Souls-like, якби, якщо зустрічається важке місце для проходження, то треба декілька спроб просто. А тут якісь мертвяки.
Да, їх треба вдарити декілька разів після того, як вони померли, щоб вони не, не встали знову.
А, мені заважає. Мені ця комаха заважає.
От диви, коротше, коли воно, коли воно засвітиться, їбаш.
Мені заважає комаха дуже сильно. Fire Grease. В- в- вогн- вогняний. Вогняний жир. О, щас я його доб'ю. О.
Клас.
По болоту якомусь.
<laughs> Заводжу тебе у всякі дивні місця.
А тут щось цікаве, диви, що це за пещера?
А, да, але, але нам не туди, якщо ти хочеш забрати своє, е, цей ось свій кінжальчик.
А, but the, the, the World Exploration.
Да.
Реду... Редувія. Угу.
Да. От, Редувія, це воно.
Ой, вона мені щось на вухо нашептала, я все пропустила.
Коротше, ну тепер, тепер можемо йти.
Отлично, в мене, в мене нове платтячко є і меч.
<laughs> Клас. Тепер можемо в печеру йти.
Мурквотер. Mushroom.
Ну, ну принаймні ти не помираєш.
Блін. Вони поклали в сундук гриб. Єй.
Тут що ще є?
Тут є Travel the Mist. Це значить, тут є бос.
Та, а, а, та, та.
Да. А, или, или просто сундук. Personal belongings твої вкрали, да? Щас отримаєш. На горіхи. Ух. Surrender? Не трогай його, він surrender. Powering next attack не хочу. Хай буде stomp. Quality stomp. Ми ходили, а ми можемо просто по річці далі йти. Мені, мені не принципово, де знаходитись. Я знаю.
Ну, давай.
Нам вроді як треба було в якийсь замок іти. Ну, це по.
Ну.
Я його бачу в тій стороні, якщо це він.
А, в тій стороні.
Ну, по річці.
А, ну, по річці там тупік.
Та не може бути, подожди.
Я не, не пам'ятав цього.
Ой, стой, тут, тут гриб.
Да, поговори з ним.
Ми просто пообщались. Він каже: вбивай нахер всіх. Прийняв отут, що це? Ага. Poison, Poison Bloom. Ядовитий цвіт.
Вставай на це і стрибай.
А, ні.
Ех, так все добре працювало.
А! Я вбила одного медведя.
Клас. Блін.
<laughs> Да, тепер це та. О, говно. <laughs> Не обращайте внимания. Муха, блядь.
Та їх швидше просто кидати на місці, ніж це його.
Та я розумію, це най- найгірший ворог насправді. А, я бачу сіл...
І показаний обеліск.
силует обеліска трошки так на, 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 <clears throat> на юго-востоке.
Угу, да, оце він.
А пішли пішки.
Та це довго. Ну, а може і не так довго.
Нічого, ну зато по... можна по дорозі рябину собирать, наслаждаться краєвидами.
Да, я вже внизу. А, сядь на конячку і пригай.
Ну що значить пригай, це ж я ж розіб'юся.
Е, Ні, там така висота, що трохи буде fall damage, але, але зовсім трохи.
Ах.
От, клас.
Ну ми чуть, ми чуть не померли.
Ой, якийсь ще чувак.
Так. Хтось, хтось поздоровався.
Поздоровайся з ним теж.
Rescuing когось. А що в тебе сталося? А, ніхера собі в тебе запроси, чувак. Такий, короче, я герцог, блядь, відвоюй мені форт. А ще він каже, цілуватися не буду. Ти побачиш, де я знаходжуся, якщо що. Обеліск вижу.
Ага.
Вижу обеліск. Стой, та... Давай, давай обережно, тому що тут большая злая обезьяна. Так, ми взяли карту. Це багато що дає, мабуть.
Клас.
А, о, дивись.
Ну да. Цілу територію видно.
Цікава будівля якась. Давай спустимось. Мені подобається просто бачити щось і йти туди.
Угу.
А чо так. А куди? А дуже низько виходить якось. Мене просто в ухах прям заложило.
<laughs> І ми все ще спускаємося.
Ой, пизда. Я прям от якось прям впевненість у мене в цьому місці знизилась, як цей ліфт. Так, я просто щас хочу кое-що взяти. В руки. Тепер в мене інша зброя.
Угу.
Поплавлений гриб.
Іноді ми всі такі.
<laughs> Так.
Ні, я думаю, вони для нас забагато.
А, ти пом... ти, ти, ти помер.
Бачиш, я вже все. Угу. Угу.
М, Ну, поки що тоді підемо назад.
Угу.
Бля, я, я зрозуміла, на кого я собі зараз схожа.
На кого?
На соліста групи «Цвинтар».
А, прикол. <laughs> Реально.
А можна швидше? Ти знаєш, що якщо пригати в ліфті, то... А я не знаю, що буде. А, застряне, якщо одночасно пригнати. Ну так, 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 так казали просто хтось колись в дитинстві.
А, можемо піти туди якраз. Е, і тоді нам треба телепорт до Gate Front, Site of Grace.
Gate... Murk Cave, North...
Угу.
А, Gate Front бачу. Гейфронт.
Але то таке.
Так, я на, я на гейфронті. Так, цей мертвий, цей мертвий. А, там ще чуваки. Мене побили.
Думаю, якщо ти ще не вкачала. А, ти, ти, ти цю штуку брала. Слушай, а, а ти не хочеш взяти Редувію обратно?
Я підібрала цю. Чому?
Ну, тому що вона мощніє і вона е, е, стакає кровотечу.
А я що, а я що, а, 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 а я зря, що ли... Ну ладно, має сенс, тому що вона...
Вже диви, що тобі краще буде. Пограй трохи тим, пограй трохи іншим.
Мені подобаються анімації з цим м'ячиком, який на цепі, типу, тіліпається.
Мені подобається, блін.
Ой, а в мене...
Мені подобається кровотеча у всіх.
Подожди. Ні, подожди, ну не тікай.
Що?
Мене просто, мені подобається, що мене засипають просто новими шмотками. А тут посипалися це з неба вовки.
Я бачу.
А, Golden Seed можна використати, щоб зробити щось хороше, да?
Да, да, да.
Там щось на строїтельних лісах. Інцидент на роботі стався. Stone Sword Key. А я знаю, це вони відкривають обезьян маленьких каменних.
Угу.
О, женщина.
Да, їй дуже сумно.
Я не знаю, про що ти говориш, але дуже сумно.
Угу.
<laughs>
I want to be like everyone else, but I'm just too scared.
Говорит, страшно, когда тебе голову отрезают.
Ну, правда, схоже на правду.
А, ми вже майже біля замку, наче.
Де?
Так. О, butterfly. О, ого, клас.
М?
Подожди, ну тут просто новий одяг є.
<laughs>
Так. <laughs> Оце штани.
М, м, Дуже модно. Клас.
Мені, мені прям захотілося робити місячну ходу, типу, знаєш. Billie Jean.
Давай, лови, лови, диви, лови жука, лови жука.
Щас я тебе славлю, жук. Ей, не, не тікай. Ага. Wild Strikes. О, прикольно. Звучить круто. А ш...
Лол, бля.
А що взірвалось? А.
Треба тікати звідси, зверху стріляють.
Я бігу, біжу на допомогу. О, я тобі допомогла.
Да, просто тут, тут стояв чувак, який стояв за оцією штукою.
А.
Да, і це була наша головна проблема.
Угу. Подожди.
Що?
Нові ботинки.
Я взагалі голий.
Я люблю одяг.
Е, окей.
Elden Ring. Emboldened by the flame of ambition.
Сколько ти будеш замахиватися? Боже, анімація замаху три години просто.
Довго. Та, він старий.
Ну, це було просто. Привіт, женщина.
Forgive me. I've been testing you to
О, вона тепер
Вона м...
see whether or not grace truly does guide you.
сидить з нами.
<laughs>
<laughs>
Я не знаю, що происходит. Стався якийсь анімаційний конфуз. Ага.
О.
А це наш Basis of, Opera...
Е, welcome.
Basis of Apparatus, типу, якийсь.
Да. Угу, угу.
Ага. Я хочу купити fireball.
В тебе руни є на нього?
May the golden order shine through you.
Я купила вже, да.
Клас. А скільки е, цього faith треба, щоб його юзати?
Десять.
О, в тебе є десять?
На, мабуть.
You may let down your guard.
Коли такий стрьомний дід мені каже, що я в безпеці, я навпаки якось напружуюсь.
Allow me a
Є оцей чувак.
О! Ніхіра собі.
Так, коротше, тут ще є з ким поговорити.
Мені... Мені треба буде атриб'ют. Бля.
М, Це мило.
You are very warm.
Це, це буквально, це буквально, як знаєш, коли стоїть будка, і там така, типу, людина, і, і на табличці написано Free Hugs.
Угу. Да.
Вона каже, я free hug, типу, буду тебе обіймати, коли прийдеш. А? І ми йдемо далі. Прям в замок.
Угу. Угу. Прям туди.
Castle.
Угу.
Дирка. Ось ця дирка.
А то дирка в, в ту сторону, з якої ми прийшли.
<laughs> Це дирка в дві сторони. Що це за remains?
Ага.
Роз... Розйобаний фрагмент. Стоп, хтось щось сказав. А! Ти що робиш? О! Щас, я кое-що підібрала, це важливо. Um...
А, да, звісно, приміряй.
О, видиш, щит нормальний.
А, ну непогано, да.
Open. Смотри. А что? По-моему, меня посадили в тюрьму.
Угу. Horny jail, да.
Не, ну. Лайк, підписка, чудова була вписка. Хай вам щастить і зустрінемось в пеклі.